Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Вибачте за вид, приїхав від родичів патісон, ми з ним посиділи, і я упав у гнилі яблука. Шановні глядачі, недавно подивився на каналі "Професійне бджільництво", де Євген розказував, як розширять мої маленькі сім'ї. Ну, подивився і подивився, отаке відео круто було. Короче, аби ще Євген розпечатав ножем крайню рамку, щоб топнуть воску і зварить медовухи в майбутньому, йому б ціни не було. А потім подивився одного дебіла, вже забув канал. Короче, отакезна сім'я, короче, і він рамочку звідти і рамочку звідти ставить, щоб не вихолодить гніздо. Сім'я отакезна. Понятно, що поки вони, якщо матка навіть одну засіє рамку, другу вони заб'ють пергою. Правильно? Зараз я вам покажу, як розширять великі сім'ї. От йо. Після дощів вже давно мене тут не було. А ще пили з нормальними пацанами. Що то я тут зівав. Так. Оце крайня рамка. Така. Ось пішов уже розплід. Берем зразу посеред гнізда. Прямо посеред гнізда. Зразу ставимо дві рамки. Зараз, момент. Крайню струшуємо. Такий розплід у нас. Так, щас. Отак таке.
Прямо між ними ставимо дві рамки старої суші. Потім оцю рамку крайню. Цей бетон у мене вже повний обрізків. Обрізаємо. Обрізаємо ножем. За вилочку забудьте, це повніший дебілізм вилочка. Вона краде ваші ресурси. Коли ви обрізете жете ножем, у вас буде що зварить. У вас буде що кинуть трішки дрожжей. І у вас буде що випить, чим закусить. І коли ви здасте віск, то буде чим заплатити за світло. Ця рамка буде стимулювати бджіл. Стимулювати бджіл для посіву і розвитку. З цього боку ми маємо язики. І зараз я вам покажу майбутню ловушку для нашого кліща вароа. Це будівельна рамка, яка вже вся засіяна трутовим розплодом. У нас буде допоміжний віск, мед без хімії. А завдяки допоміжному воску у нас буде що випить і чим закусить. Шановні глядачі, перейдемо до другого вулика.
Куда?
Капець. Він у нас поменший, але крайня рамка вже отако. Зараз підемо, вже все, зіронька. Це отако. Зараз відправимо сімейство додому і продовжимо наші маніпуляції, шановні глядачі. Ну що ж, фільтруйте відео. А на всякий випадок запам'ятайте, що держава, вона не надає послуги. Вона завжди виконує свої функції, шановні глядачі. Майте це на увазі. І пам'ятайте, що з вами завжди була ваша Pasika Help.